І всім привіт! З вами broyaro, і сьогодні я стану тортом. Чи як його там називають? Наполеон Бонапарт. Так, Наполеоном стану. То. Я думав, що це торт. Е, ладно. І сподіваюсь, мене на острів Святої Єлени не відправлять. Ну, добре. Я вже тут грав, пробував. І ще я тут бали технологій е, витратив, щоб не тягнути. І я на австрійські Нідерланди не хочу нападати. Бо в Австрії є дуже прокачана провінція. Дуже прям, я дивив. Е, так, ну давайте почнемо із Леж. Із Лежа. Ну і зараз прокачаю Париж і наберу армію. Так, я вже готовий до війни із Лежем. Так, ну все нормально. І Леж оголосити війну і нападаємо. Так, я вже захопив Леж. І тепер я, напевно, все-таки нападу на австрійські Нідерланди. Хоч ці Нідерланди взагалі чогось в Бельгії. Нічого не розумію. Так, ну добре, давайте буду готуватися до війни. Так, я вже готовий до війни, і тут сталося чудо. Вони захотіли незалежності, і вони воюють з Австрійською імперією. Ну, коротше, вони незалежні. Мені нічого не буде, якщо я на них нападу. Ну добре, оголосити війну. Так, я вже вроді би захопив. Так, захопив. І Британія хоче договір про ненапад. Е, а вони що думають, що я на них нападу? Ну ладно, прийняти. Я на них не хочу нападати. Ой, до речі, у них десь васал є. Он, оце, по-моєму. Так, оце. Ладно, кого я тепер захоплювати буду? Бо торту поки що все вдається. Напевно, оцей архієпи... архієкис... Ар... Архі... Архіє... Архієпископ. Чи як його там? Архієпископ Кельна, так. Буду захоплювати е, архієпископ Кельна. Так, ну і оце от такі важкі назви. Їх теж буду захоплювати. Ну добре, зараз приготуюсь до війни. Так, я вже готовий до війни і архіє... архієпископ Кельна оголосити війну. Я вже всіх захопив, ну і проасимілював і забрав. Так, Королівство Баварія. Королівство Баварія. Ну, не знаю, напевно, теж буду воювати, тільки мені оцих от треба захопити. Оце от Австрійська імперія. Австрійська імперія то тут звідки? Ладно. Австрійська імперія не буде.
Так, ну давайте отут собі шлях зроблю і оцих захоплю. Ну, добре. Буду готуватись до війни. Так, я вже готовий до війни. І я тут побачив, що Австрійська імперія захопила, тут була країна якась. Ну, ладно. Так, Ворцбург, чи як тебе там, оголосити війну. Я вже все захопив і через ультиматум забрав деякі провінції Австрійської імперії. Але на мене напала Баварія. Баварія. Ладно, прийдеться і їх захопити. Так, ну добре, зараз буду готуватися до війни. Я виділив васала і тепер будемо нападати. А, в мене перемир'я, точно. Ну ладно, будемо чекати. Я вже готовий до війни із Баварією. І Баварію. Я готовий оголосити війну, мирні переговори. Мені оце треба. І давайте он це. Надіслати вимоги. Все. Тепер усіх в Париж. І тепер давайте захопимо кусок Прусії. Оце. Аугсбург. Чи як це там? І Ульм. Так, давайте почнемо з Прусії. Такого великого кордону в мене немає, тільки оце. Тому ультиматум і васалізацію. Вони прийняли. Ну і будемо чекати, поки закінчиться перемир'я. О, он на мене напала країна оця. Я якраз хотів на неї нападати. Мирні переговори. І ви мирні переговори. Я вас нічого забирати не хочу. Так, Прусія. Е, надіслати образу, надіслати образу, надіслати ультиматум. Мені треба оця провінція. Відмовилась? Бляха, іспанці. Ладно, мирні переговори. Ну, тоді я вас буду оточувати тоді, хай буде. І тепер якраз. Та бляха. Будемо захоплювати оцю країну, а Прусію вже, напевно, в наступній серії. Оголосити війну. Ну добре, з вами був broyaro і всім па-па-па-па.